А, я Канада, якщо що.
Блять, яка нахер Канада? Лі. Пам-па-пам, парам парарам. Зараз ми, короче...
Мідім.
Та у мене теж за пірамідка.
Кубер, бубер, бубер, колбаса, на веревочке оса.
Оса? Проголосуй мене.
Ну, Рена телепат.
Проголосуй. Блядь, тут же...
Руда знає мою роль.
Ладно. Проблема є.
Опа.
Ти би бачив, бля.
Я готовий, я готовий до нових подвигів. Зараз вийду, вийду п'ять секунд.
Я...
Перевертень.
Єбать, що?
Блін.
Ого.
А хто там стояв?
Да.
Блядь, тільки вбила свого до дуелянта, і тут, блядь,
А, Іносент, да?
Ага.
кролик на мене хуяк, прям в момент репорту.
Кубер, ти записав це?
Та ти не бачив, що там далі було. Я просто там е, підходжу до того трупа, хочу його віднести, е, беру його, і якраз підходить до мене шериф, я так зрозумів, по-моєму, зелененький хтось.
Тільки ти на місці мене вбивав.
Та я та.
Я, да, я його бросаю, думаю, блін, він, він мене зараз заріже або зарепортить.
Та я.
Я відходжу, вже приходить КД, я його ріжу і йду до тебе.
Та мене
А там, блін, кролик стоїть, блін. Мафа, добре.
Куба, ти маф, я знаю.
Я не мав. Що ви тут робите?
Пішли відійдемо, Куба, быстренько, пішли відійдемо.
Пішли.
Треба таке важне.
Пішли, дуже-дуже важливо є. Сюди?
А, я Канада, якщо що.
Блядь, яка нахер Канада? Лі, лі. Я сп... Тітя дуже часто жартує, те, що він Канада. Хоч би ти не був Канадою. Падла, тільки, тільки будь Канадою. О!
Роби.
Вона каже, що це невидимка. А у нас телепат на питаннячку, невидимки немає. Ну, тітя лежить.
Це Труп просто упав. Но я точно можу сказати, що Гена не вбивця, хоча б не телепат, тому що вона рухалася.
Кролик знає мою роль, якщо застріляє, то то він.
Так, біля коридору, де ми столкнулись з тобою.
Дивіться, труп, приміщення екіпажу, от коридорчик Т-образний, от там от по центру, над медпунктом.
Ти вниз пішла, я пішла центрально.
А, заждіть, а мені тітя казав, що він Канада. Він більше нікому не казав?
Ні, я, т- ми прибігли на труп. Не треба брехати.
Він мені казав, що він... Ну, хоча він може брехати, да. Він такий.
А може він дуелянт Русинки?
Може, він до
Ну, я пам'ятаю до всіх цих подій, перед тим, як померла ще наша жертва, точка ішов вниз.
Та ну який дуелянт, там пройшло на секунд тридцять.
Як добре, що тітя піздабол просто. Я вже злякався. Я вже злякався просто.
Гусинка, дякую, що ти мене встиг вбити, тому що я встигла тебе перевірити, і ти був демоном. Гусинка вбивав сто відсотків.
А хто у нас в сьомому раунді помер?
Ну да, я демон, і що? Ну і да, я демон. Ну я ж не...
Ну, це очевидно, я
Ігор, Ігор помер.
То не
І
казала, що це
означає, що я злий.
мандаринка помер.
А, добре, добре.
Не означає, що я злий, блін, зразу. Ну.
Це означає, що ти когось вбив. І от
О.
Неправда, нікого я не бав, нікого я не трогав.
Ой, Терен. Так, дивіться.
Ну, в неї язик розв'язаний, язик роз... ну, Мовчала, жива була б. Що
Що, бред разрушила?
<laughs> Ну, хоча б він забрав з собою ще двох. При тому, що його могли одразу кікнути. Що? Зажди.
Так, дивіться, получається так, що у нас Владик стоїть справа, рептилька стоїть зверху, яка це ой, телепат. Рептилька телепат, получається.
А, а що у нас так багато трупів?
А у нас кролик шерифнувся, тому що забув, що у нас є телепат. У нас кролик шерифнувся в Рену, тому що тут впав труп, е, чийсь там труп впав, і, коротше, отак от.
Так, а ти ж наче тільки що сказав, що ти шериф.
А ти Кубі, ну, я зарізу байтил. А ти Кубі дуелянт, я знаю, хто ти Кубі.
А я б на вашому місці все-таки Валю проголосувала, бо вона обично вкидає, блядь, у всіх підряд.
Бля, тепер я на неї думаю, що вона Додо.
Ні, ні. Кубі, а я знаю, хто... Ні, ні, Кубі, Додо тут є, но я не знаю, чи ти дуелянт.
Аля!
Окей, я брехати не буду.
Аля!
Да.
Аля! Хочеш мене шерифнути?
Да. А я не шериф, я не шериф. Е, кролик був шерифом.
А казала, чи шериф?
Ну то що я на установці можу сказати, що в мене хуй?
Валю не голосуйте.
Це не значить, що в мене хуй між ногами.
А може.
Так а нахуй іншим вірити в те, що я телепат, якщо я не телепат.
Ну так ти телепат. Ти я знаю, що ти телепат.
Ага, ну хорошо.
Коротше, Владик, хоч, проголосуй в рептильку, пожалуйста.
Так ми вже двоє пропуск проголосували.
А, ну, тоді їбіться, я пішла перемагати.
Бо я не вірю тобі, ти Додошка.
Ну, не вір. Окей, окей.
Ти не шериф, потім шериф.
Сиди, сиди, сидить на дуелянті і каже, що мені...
<laughs> На дуелянті, блядь.
Будеш семечку?
Алічка, вибач, вибач. Я не додо. Блять.
Тут труп. Можливо, кримінал.
А, ось. Зараз, зараз я потушу.
Я не буду тушити.
<laughs> Здох. Дякую, що не потушив, дякую.
Це Владик, ти, конечно, це Владик.
Лол, я получила досягнення за детектива.
Я тобі вірила, Кубі, я тобі вірила. Ти поняла, я тобі вірила.
Не довіряй йому
Ніхто так і не помстився Куберу.
Блін, ви розумієте, я переключаюсь на перший кіл на Тітю, Тітя якраз каже комусь, що він Канада. Я, блін, молюсь, щоб він напиздів.
Я найкраща Канада, блядь. Тільки, правда, не в
О, боже, що у вас в чаті?
Кубі, кинь голос мій.
Да? Добре.
От, ви знаєте тільки твоє мою роль.
Добре. Добре.
Я Додошка, киньте в мене голоси, дякую. Владька, я Додосечка.
Блядь. Криво.
О, ти прям як я.
Угу.
Мені здається, руда у нас голуб. Щось по типу такого, мені здається. А, його там, в принципі, не видно. Тому нормально.
Я Канада.
Хто це, блядь, сказав?
Я, звісно, не знаю, хто Кубі, але прямо на очах вбивати це теж не варіант. Ну, скоріш всього, це лінчувач, але всяке може бути.
Я местик. А, хто вбив друга, я не побачив.
А що таке?
Як месник, якщо там біля нас нікого ніхто не вмирав?
Ти там, там два трупи лежить, бля. Це Додошка, коротше.
Де?
Там два трупи лежить.
Там реально були два трупа?
Що візьмемось?
Так ти маєш не трупи побачити, а вбивство.
Тільки що хтось перед мені вбив і побіг наверх. Я просто рандомно стріляв.
Кажи хто.
Я вам нагадаю інформацію, яку я казав в попередньому раунді. Кіт стояв на саботажі, через тридцять секунд запустилися двері.
Туди забігав кіт. Да, да. І перед, перед вами туди забігав кіт.
У нас може бути мав. Це якщо що мертвий. Не забувайте.
Так сенс, це в першому раунді було, коли всі, всі живі ще були.
А, а, в першому, все, все, окей, окей. В першому, поняв.
Ну, кіт, мабуть, і Кубі може два цих мафа.
Я думаю, Кубі реально месник.
Плюс наш Пелік є, може. Якщо він не вмер. За кого голосуємо?
Ну, за кота.
Ну окей.
А чого за мене?
Ну то, що ти стояла на квесті мафу.
Якому?
Закриванням дверей. А потім закрились двері після польського.
А на закривання ще руда стояла.
Добре, всім пока, я виходжу з цієї тупої гри.
Ну ось.
А руда порухалась.
Я експерт, очень удобно просто.
Змив його, бля.
Неси.
Ти тут? Кролик, бля. Вибач, кролик, ти не встиг.
Який, блядь, месник, шановний?
Ну, я ж кажу.
Що це?
Там просто Рена вбиває, блін, і що мені робити? Я другого вбиваю.
Капець повний.
Там забігаю, одразу толпа, блін.
Я ще здивована, як труп профіка не зарепортив мирний.
Ладно,
А там ще я стороні вбила, і тим паче це надо було, там без шансів просто.
Мені треба десь біля... Біля туманчику. Щось робити. Наприклад, отут. Ух ти. Зараз вона буде повертатись назад, і я її, я її різану. Швиденько, швиденько. Да-да-да-да-да-да-да. Добре.
А труп у нас в піраміді на завданні, завдання там, де розкладати ці коштовності.
Я її шериф.
А Ігор прийшов зверху.
Або вона нейтральний, або вона Маньяк.
а Кверті ходила наверх.
Ой, мафія, чи ні?
А Кверті заспавнилась зі мною з Тіті е, і пішла наверх.
Маньяк,
А там зустрів її Ігор.
Ні, вона... Стоп, я не бачу.
Ні, я ж я шериф.
Вона наверх пішла.
я Тільки... Я тільки баншу вбив.
Бо я заспавнилась з Тіті і з Кверті.
Нас зарізає, навіщо ти кажеш, що ти шериф?
Да?
Красава, Тіті.
Тітю.
Ну, ти серйозно думаєш, що я б таке зробив? А, три пропуски. Ясно. Я б Ігоря на следующему раунді буду стрелив. В такій ситуації.
У нас Пелік.
Я розумію.
Угу.
Раптом що скіп просто.
Угу.
Е, Кубір каже Тіпі раптом що, скіп просто. Кубір каже Тіпі раптом що, скіп просто. Відійди, Вендета, відійди!
А ладно.
А, блядь, нас так мало залишилось.
А, там
точняк.
А ще Канада.
дуелянти, блін.
Мабуть, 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 мабуть.
Ну, так,
Я був правий.
А я підходжу до дзвоника, і Кубір каже Чіпі, раптом що просто skip.
Да. А ми думали, що Пелік у нас.
М,
Я Канада.
Не не report трупа. Не report трупа. Трупи не репортять. О, пішли зі мною.
Е, Мені потрібна допомога.
А, я не знаю.
Мені для науки треба, щоб хтось сюди підійшов.
Мені теж.
Я е, не, не репортять трупи, не репортять трупи.
Так, почекай.
Окей.
Добре.
О.
Провіряю.
Рак. Зараз, зараз, секунду, секунду.
А хто це?
Це тітя. О, папа. <laughs> А що це за прикол? У нас, короче, пелікана нема.
Де був труп?
А, а чого?
Блять, а він шериф.
Так, а хто вбив?
А де, де вбили, де вбили?
Ви впевнені, що це шериф?
Ні, дивіться, Тітя вбиває Владіка, я на меснику вбиваю Тітю, коротше, ну треба було догадатися, що він мирний. Треба було догадатися. А я, коротше, проїбалася.
А хто каже шериф? Хто шериф кажеш?
Та вже шериф мертвий.
Тітя, Фарентиця.
А, Владик?
А чо тітя?
Ну окей, окей.
Ну, щось я сумніваюся, що
Ну, тітя, тітя був пеліканом, я не знаю чого.
Тітя був
А чо він тітя?
А, Тітя був пеліканом?
Да. Я тітю перевірив.
А хто Владіка вбив? А, а, а Владік? Ким був?
Я не знаю. Я чекав фіолетового.
Так, а хто його вбив? Там толпа стояла.
А, тоді все по-другому. У нас пла- падає Владік, і я вбиваю Тітю. Тоді я не ошиблася. Якщо Тітя пелік, тоді окей.
Так би там сказати, продовжаємо.
Хуя, пацани.
Блядь, яку я херню несу.
Це в тебе в голові.
М, Кала голова.
Ну, у мене теж в голові.
Чого ти Владіка не перевірив, не знаю. У нас, виходить, невидимка, бо телепат, скоріш за все, телепат.
А я не побачив другий труп.
Як не побачив? Там вони два рази
Я бачив фіолетовий.
Якщо я помру, це сова буде видно в цьому.
лежать. А у нас телепат, скоріш за все.
На всякий випадок сказала.
І це той, хто стояв біля нас, скоріш за все, мяв телепат, бо він стояв довго на качальці там.
В смислі, я до вас прийшов тільки.
<laughs> І розумієте, там справжній пелікан сидить і
Пелік, Ігор, Ігор, ти пелік?
Я до вас прийшов з електрощитової, як я можу телепатом будь метку
охуєває.
Ні, стояв отут.
на нього повісити, скажіть мені.
Вот тут стояв.
А де другий труп був?
Вот тут. Я, я лінч. Так тут того падає цей. Тут того. Я думала, що це Тітя вбиває сірого і каже один, а я вбиваю Тітю, понімаєш? Я думала, що це так. А якщо ти кажеш, що Тітя пелік, тоді у нас телепат.
А, я цього не побачив.
А тут того червоний стояв, скоріше за все він. Або тут того ще хтось стояв. Ну, да щас подивимося.
Я не телепат, я можу балакати, так?
Або може на дорозі потрогало. О.
Поїхала.
Ох, ніхрена собі.
Треба сховатись максимально кудись. І десь тут і сидіти. Все, сидимо, чекаємо. Нас нема. Ля-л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 я. Ля-ля-ля-ля-ля.
Антиголуб.
Де ділася Дуся? Я стояла з нею балакала, прийшов, по-моєму, крінж і сожрав її, навірно.
Така ситуація, що круг підозр...
Наверно.
підозріваємих дуже суживається.
Бо я не вспіла побачити.
І серед них це крінж і Кубі дуже червоні.
Ми, короче, втроєм бігаємо.
Я розтинач. Я ж в першому раунді сказав, що у нас Fire, Fire Entity це Пелік.
Окей.
Шпалери червоні.
Тогда я тобі пропоную союз біля колокольчика.
Тогда крінж.
Теж вбивати він.
Да, мене вбивайте, давай.
Тому що я перевіряла Аля, кстати, где? Вона тільки що була з нами, по факту.
А, да, тільки що жива була буквально.
У мене була інформація.
Я тільки зараз побачу, що ж Алі чогось нету.
Аля мав.
Вона така незаметна.
А де це? М.
Вона була поблизості від детективного агентства. Ми трохи відійшли, щоб проголосувати. Вона залишилась наверху.
Ігор, ти схавав, признавайся, вкусно, да, тортика?
Ігор з нами пішов.
Ні-ні-ні.
Так,
У мене була
Тортика, тортика захотів, да,
Пеліка нема.
інформація,
з'їсти?
Щось не так.
Пеліка нема.
з якою я тепер не поділюсь.
Щось не так.
Що, у нас три пеліка, не пойму?
Може це... <laughs> Да.
Крінж, я за тобою дуже уважно слідкую.
<laughs> Давай біля дзвіночка. Да, це буде зараз цікаво дуже.
Щас подивимося.
Ну, я хочу когось зарізати, от зараз Кубу заріжу просто, ну.
Ну, не
Тоже.
Мене заріжеш?
треба його трогати, якщо він рестинач.
Ну добре, крінж, крінж.
Слідкуй.
Крінж, скільки в тебе пальців на руках? Зараз прям, цю секунду.
М, Зараз уб'ється.
Чотири.
Тут.
А може буде менше.
Його не трогай, у нього
А, поки у нас там Русінка не почав е, цей грішити, то давайте його кікнемо просто.
Я пушу, я вже. Я убив крінжа, я убив крінжа, але у мене кнопка не зробила, мене забагалось, я його не вбив, оказується. Ну він мав, тому що я не здох.
Давайте Русінку.
Кубі рестинач, Русинка шериф, точка має мірний ангел. Алю вбили, вона також була мірною.
Ну да.
Ігор за нами бігав весь час.
М.
Так ти мала мене
Тут ситуація між
Мгм.
перевірити.
залишається сова, яку я також перевіряла по раунді, вона була мірною. Можливо, вона і вбила останньому раунді, але сумніваюся.
А, Б, А,
А от інше я не встигла перевірити.
Ти ж мене мала перевірити.
сова, стрілець.
Чому ти не перевірила?
Тому що я тебе майже не зустрічала. Ми не пересікалися.
Я ж підійшов до тебе під дзвіночок спеціально.
Так тому що ти не можеш вбити в раунді.
Це не так працює.
Пройшло двадцять секунд, ти нікого не вбив по-любому.
А, навіть якщо я перевірю тебе, там нічого мені не покажеш, бо ти нічого не зробив для цього.
То для чого ви дзвіночок нажали, не дали мені часу?
Так то Куба, в смислі, балується.
Додошка?
Єхідний сміх, да?
Не додошка.
Таке може.
Да-да-да.
Як?
Е, мій друг.
Та блять, ні.
О, лучший кіл мой в кар'єрі.
А Кубер так старався, Ку так старався.
Ну, да, сова
Мені треба було ще один труп зарепортити, щоб спалитись.
Те, що ти не вбивала, це не знімає з тебе підозри. Просто е, ти для мене було сліпе пятно.
А я думав, сова.
А хто тебе вбив, Аля?
Її пелікан з'їв.
Терен... Ой, ну, крінж з'їв.
А, крінж, ти був пеліканом, так що собі.
Так, мені
Є така дошка, вся мадня в сапожках, думає, чим себе зайняти в цих зимових вечорах, адже вона до дощу. Зустріла вона паті, гуси танцюють на бітах. Голос зсередини каже, тихо, дурач, зарепорт швиденько і скажи, що ти розтинач, але не забувай, що ти додошка. До-до, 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 додошка, йде він по до, по до, по доріжці, шукає пригод на, на, на свою дупцю, але забув, що він, що він додошка. Йде він по до, по до, по доріжці, шукає пригод на, на, на свою дупцю, але забув, що він, що він додошка.